Ні, всі хочуть віддавати свої гроші на користь державної освіти. Освіта – право, а не привілей. І так, друзі, всім привіт. Сьогодні у нас буде дуже цікава тема – ліваки, освіта і так далі. Нагадую, що минулий відос був про Порошенка, а саме про його обіцянки виконані і не виконані, які були до 2019 року, період його першої каденції, не знаю, чи останньої, але першої точно. І набігло дуже багато неадекватних людей, які, ну, давайте скажімо так, були дуже неадекватними. Тобто наїхали і порохоботи, і зелеботи. Я для всіх був одночасно зрадником. Ну, ви уявляєте, да, коли і зелеботи я зрадник, бо я Порошенко кажу, що він хороший, і для порохоботів я зрадник, тому що я кажу, що він поганий. Хоча я взагалі нічого не казав, да? Просто ми дивились на обіцянки, що зробив, що ні. Ну, я зрозумів, що про Порошенка немає сенсу робити відео, тому що набігають купа неадекватів. А ці неадеквати, знаєте, що можуть зробити? Вони можуть зробити так, щоб мені канал забанили, або там, наприклад, обмеження кинути. Тому мені таке не треба. А оскільки за минуле відео було оплачено, то я знімаю нове відео. Тому що я не можу взяти гроші, випустити відео, закрити його. Це неадекватно. І так, друзі, нагадую, що 1000 гривень і новий відос на тему політики. Вже 200 є, я їх нікуди не дівав, там 200 з чимось, 220. Докидаєте, буде новий політичний відос. Ні, буде якийсь інший відос на тему, що я хочу. І як мене просили, вся реклама на початку. Картини на металі, шикарні, посилання ось тут внизу. Також я надаю консультації по бізнесу. Пишіть мені в Телеграм, кому цікаво. І так, це відео попросив мене зробити монтажер. Ми знайшли декілька цікавих статей на тему вищої освіти, на тему тому, що вона має бути бюджетною обов'язково, з чим я абсолютно не згоден. Тому ми зараз будемо їх зачитувати і будемо думати, чи потрібна нам безкоштовна вища освіта. І так, відкриваємо сайт «Пряма дія». Ну, дія, угу. Освіта лише для заможних. Як співвласник Нової пошти пропонує сегрегувати суспільство. Це вони про Поперешнюка. А я нагадую, Поперешнюк мені прислав книжечку. І Поперешнюк мене дивився. Не знаю, як зараз, тому що у нього аккаунт змінився, але раніше він навіть на ефірі у мене був. Крутий чувак, насправді. Ось, до речі, його книжечка. Цьогоріч прогнозується збільшення кількості абітурієнтів до 230 тисяч, з яких 30-40% зможуть отримати бюджетні місця. Слухайте, ну для початку вже 30-40% це реально дуже багато бюджетних місць. Ну це не окей. Пересічні громадяни не мають жодних сумнівів у тому, яку величезну вагу становить бюджетна форма навчання. Позаяк у сучасних економічних реаліях бюджет для більшості молоді – це єдина можливість здобути вищу освіту. Бачите, вони беруть на емоції. І що саме цікаве, вони одразу, це такий легкий прийом маніпуляції, пересічні громадяни не мають жодних сумнівів. Слухайте, друзі, я вам нагадую, пересічний громадянин, я не буду цього казати на Ютубі, але не дуже розумна людина. Ну, ви ж бачили, ви ж дивилися мій TikTok, пересічні громадяни нерозумні. От просто на секунду уявіть стандартного українця. Стандартного. Ви його уявляєте генієм? Ні.
А тепер здогадайтеся, що половина ще тупіші. Попри це, прошарок середнього та великого бізнесу дотримується іншої думки, і тут дивіться, який смайлик, злий смайлик, капіталісти. Щодо безплатної освіти в Україні, у них інша думка. Показово є петиція Володимира Поперешнюка, співвласника Нової пошти. Він, і ми не жартуємо, заперечив необхідність безкоштовної освіти як такої. Поперешнюк переконаний, що чим більшими стають витрати на освіту, то більше податків потрібно стягувати з підприємців. Да! Він не переконаний, він каже факт. Чим більше витрат, тим більше треба податків. Це ж очевидно. Чи ця редакція «Пряма дія» не вміє рахувати математику? А це, як він вважає, гальмує розвиток інвестицій та добробут людей. Да, так і є. Це буквально гальмує розвиток інвестицій. Чим менше податки, тим більше у нас буде бізнесу. Якщо ви вважаєте по-інакшому, то ви взагалі не вивчали економіку. Взагалі, просто нуль, нуль. Ірландія, Грузія та Сінгапур навіть взяти. У Сінгапура не найменші податки, але вони їх зменшили. І коли вони їх зменшили, да, зараз кажете про офшорну зону, окей, офшорна зона, але бізнес-то прийшов. Ну, прийшов же. І не тільки через офшори прийшов. А якщо, ладно, окей, Ірландія, все, це 100% штука, на яку ніхто не може позаритись. Ірландія. Зменшили податки, стало набагато більше грошей. Вуаля! Насамперед, така позиція пов'язана з тим, що власники просто не хочуть втрачати частину своїх доходів, відраховуючи податки на користь державної освіти. Нє! Нє! Всі хочуть віддавати свої гроші. Всі хочуть, це їх гроші. Це не депутатські гроші. Люди заробляють свої гроші і не хочуть їх віддавати іншим людям. Це абсолютно нормально. Постає питання, як Поперешнюк пропонує забезпечувати добробут людей та розвивати інвестиції, якщо середня заробітна плата в Україні станом на січень 2022 склала менш як 15 тисяч гривень. Так це через податки! Ну, алло! <laughs> Ну, господи, от ліваки, будь ласка, ну я не за всіх кажу, да, є адекватні. І просто давайте так, коли я кажу ліваки, я маю на увазі от таких. Все, щоб далі не було претензій. Ліваки, будь ласочка, беріть калькулятор. Дивіться, людина заробляє офіційно 15 тисяч. Це означає, що за нього вклали 25. А от якщо ми приберемо, от навіть не 10 ці тисяч, ми приберемо хоча б 5, то у людини буде додатково 60 тисяч на рік, які він спокійно може оплачувати освіту. Спокійно. Причому освіта буде набагато якісніше. Універи будуть сильно конкурувати. Як у таких умовах перспективна молодь із звичайних сімей зможе здобути належну освіту? Давайте так, перспективній молодь, в принципі, освіти їй не дуже треба. Вона треба лікарям, вона треба якійсь вузькій спеціалізації, а оце менеджер, ну вибачте, ну це нікому не потрібна штука. На жаль, сегмент людей, які мають змогу навчатися у престижних іноземних університетах, не зможе сповна забезпечити потребу країни у кваліфікованих спеціалістах. При чому тут престижні? Так, стоп, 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 як вони перекручують? Іноземні університети, але кажуть про безкоштовну освіту у нас. Як це пов'язано?
Це маніпуляція дитяча. Втім, нема сумніву, що згаданий поштовий монополіст... Монополіст? Монополіст? Ну, давайте так, у мене в домі Міст Експрес. У мене в сусідньому домі Міст Експрес. І ще є Укрпошта. А до початку повномасштабної ще був Інтайм і Автолюкс. Ну, так, от просто сходу. Він не монополіст, просто вони класно роблять свою роботу, тому <laughs> люди користуються послугами. Макдональдс монополіст? От ні. Хоча в більшості я якраз замовляю Макдональдс, тому що знаю точно, що там їжа буде чудовою в плані безпеки. Залишиться лише у виграші, адже попит на робочі місця без вищої освіти виросте у геометричній прогресії. Мені щось, підказує, що десь половина людей, які працюють на новій пошті, мають вищу освіту. Ну, давайте так, у мене немає статистики, але я думаю, якщо ви попитаєте у друзів, да, ну у них є освіта. У нас взагалі, наскільки я пам'ятаю, один з найвищих показників вищої освіти в Європі. Один з найвищих. І що це дало? Ну, реально, нічого. Тож у нас така освіта. Аби була. По-друге, якщо говорити про перспективу розвитку ідей Поперешнюка, то такі підходи також не сприятимуть розвитку бізнесу. У кращому разі це призведе до зниження споживчої спроможності, у гіршому підвищить рівень злочинності. А можна, будь ласка, якусь кореляцію між цим? От людина без вищої освіти, давай так, у мене є друзі без вищої освіти. Ніхто з них не злочинець. Ну, ніхто. Що там ще воно було? Зниження споживчої спроможності. Ну, яким чином? У нас люди, які мають вищу освіту, багато заробляють. Ну, наприклад, вчителі. Касир в АТБ без вищої освіти має більше грошей, ніж вчитель. Ну, прям пряма кореляція, да. Проте у лібертаріанському світогляді Поперешнюка атавізмом є не тільки відрахування податку на освіту. Вони навіть знають слово, да, атавізм, окей. Він вважає, що будь-які податки та обмеження ринку – це злочин проти бізнесу. Дивіться, це єдиний момент, де я не згоден з Поперешнюком. Він каже, що податки мають бути абсолютно добровільними. Чесно, чесно, не прокатить. Я от це єдиний момент, де я такого згадаю зараз, можливо, там є ще щось, але я з ним не згоден, бо він хоче, щоб податки взагалі не існували, було добровільним. Ні, немає, але вони мають бути низькими, дуже низькими. Ну, прямо от настільки, щоб воно тобі не заважало жити ніяк. 10% абсолютно нормально. Ну, тобто, ти знаєш, що в тебе все окей, 10% заплатив, в тебе є можливість, тебе ніхто не чіпає, ти знаєш, за що ти платиш, ну, тобто це йде на армію, на поліцію, на суди і так далі. Якщо вже хтось буде скаржитись на 10%, ну, вибачайте, ну, це вже... Так от, податки, великі податки, реально обмеження ринку. Ну, це злочин проти бізнесу. Це обмежує абсолютно все. І оці регуляції теж обмежують все. Єдине, що ми маємо контролювати, це сплату податків і надійність з точки зору токсичності, з точки зору безпечності товарів. Все. І але це, по факту ми це маємо робити, ну, давайте так, Постфактум. Що мається на увазі постфактум? Якщо людина отруїлася, да, але перевірки, які типу на заводах, ну вони ж нічого не дають. Ви ж знаєте, людина приходить на перевірку, їй дають гроші. Те саме, як з пожежною безпекою. Ну вони нічого не дають. Що ти не роби? Освіта з наукою мають працювати в умовах конкуренції та свободи, переконаний підприємець. Цікаво, що вони зараз йому. Поперешнюк прирівнює знання до продуктів у супермаркеті, які кожен може вибирати, виходячи із своїх можливостей. Ну, логічно. Саме це, мабуть, сприятиме економічному розвитку, покращенню життя та добробут людей. Ну це ж, ну, все окей, що не так. Чому тут емодзі какашки? Проблема полягає в тому, що для того, аби мати право вибирати, освітні споживачі повинні мати достатньо коштів не тільки для забезпечення найважливіших потреб, про який добробут може йти мова, якщо 99% населення буде залишатися на базовому шаблі піраміди Маслоу. Піраміду Маслоу згадали. Ви хоч погугліть, що це таке. Ви знаєте, що піраміда Маслоу була складена з 12 чи 13 людей. Ну, тобто, чувак, який зробив піраміду Маслоу, по-перше, вона не була пірамідою, це ми потім вже зробили. По-друге, він провів дослідження на 13 дуже успішних людях. Щось людей рівня Вашингтона, розумієте, да? Тобто такого рівня. Вашингтон, там, я не знаю, хай буде Чингісхан, от таких людей, але більш нових. І все. Це була вся його вибірка. От він вирішив, що отак от буде. Це по-перше. По-друге, що значить 99% населення, якщо не буде безкоштовної освіти, 99% населення буде залишатися на низу піраміди Маслоу. Буквально в цій же статті вони написали, що 30-40% бюджетних місць. Тобто 60-70% населення нічого не зміниться для них. Ви розумієте? Вони брешуть у своїй же статті самі ж собі. Чому цей канал існує? Чому є така штука, називається пряма дія? Я не розумію. От, чесно, я не розумію. Далі, беремо американську систему вищої освіти. Вся контрактна. Абсолютно вся контрактна. Є деякі пільговики, ну дуже, наприклад, держава оплачує освіту військовим. От, вони такі: будеш у нас військовим, ти зможеш отримати вищу освіту безкоштовно. І вони такі: о, класно. І додаткова мотивація йти у військо. Але все інше у них, ну, за гроші. Люди платять гроші. Але, якщо ти дуже розумний, ти в універ подаєш заявку, і вони тобі дають самі, універ тобі дає стипендію. Тобто вони такі: бляха, це дуже розумний чувак, він по-любому чогось досягне, і ми будемо казати, дивіться, хто наш випускник. Це по-перше. По-друге, він же буде вдячний за це, і потім буде їм донатити. Ну, тільки там донатять вже на такому високому рівні. Ось це система.
А що робити з тим, що, ну, наші гроші взагалі діваються в нікуди? Ви ніколи не задумувалися над тим, що бюджетники, більшість з них не працює по тому, що вчилося. Питання, на що він вчився? Нащо ми витратили на нього гроші? Чому хтось має оплачувати мою безкоштовну освіту? Чому? От ти хоч... Давайте просто всі, хто мене дивляться, мені давайте по 10 тисяч гривень, тому що, ну а що? Інакше я буду сумний. От інакше так. Ну це ненормально. Людина помре без вищої освіти? Ні. Ну тобто я розумію пенсію, я розумію допомогу інвалідам, абсолютно нормально. Дітям, там, сиротам, тваринам. Ці люди не можуть самі себе забезпечити, не можуть ніяк. Їм не вкрай необхідно, вони помруть без цієї допомоги. А вища освіта, вибачте, це взагалі не базова потреба. Ну взагалі не базова потреба. Я вчився в універі, я в курсі. Тим більше українська, ну ж вибачайте. Хто вчився за кордоном, якимось плюс-мінус адекватним, наприклад, Японія, США, там Німеччина, то ви розумієте, що там зовсім по-іншому практика йде. Там зовсім інші знання дають. Слухайте, я досі в шоці, що вони писали 99% населення, при тому, що до цього писали, що бюджетників всього 30-40%. Ну. І знаєте що? У них є вища освіта. Слухайте, а чому вони не пропонують так? Дивіться, щоб вже покращити, якщо вони все це все правда, кожен бюджетник має 10 років, або ну, давайте 5 років, відробити саме на тій професії, де він відучився бюджетно. Або штраф, або він повертає всі гроші. А так щось вони не захочуть. Да? Просто на халяву десь отримати вищу освіту, ну, по приколу. Ну, ви розумієте, що це дуже тупо? Краще зменшити податки, щоб у людей були гроші, і хто ж хотів, то реально йшов. От і все. Набагато краща система. Я впевнений, зараз в коментарях купа комуняк, які навіть не дослухали нормально, не почули мою думку про податки, будуть писати, що от Микола оце зажався, коротше, і поганий. А як же ж, я не знаю, діти в Африці? Припустімо, що у світогляді бізнесмена конкуренція буде мотивувати до наукових звершень. Ну, да, так і є. Реально, так і є. Конкуренція завжди мотивує. Друзі, у нас ми, в принципі, забезпечені багато речами, ви, в принципі, мене дивитесь завдяки тому, що була конкуренція. Проте, чи можемо ми взагалі говорити про умови свободи, коли, безперечно, між дітьми, народженими у заможній та середньостатистичній родині, прірва, яку скасування безкоштовної освіти зробить ще більшою? Не зробить. Дивіться, якщо людина нерозумна, нащо їй взагалі універ? А якщо вона розумна, вона і так отримує стипендію від універу. В чому проблема? І взагалі, давайте так, щоб вам бути менеджером, наприклад, вам не треба вища освіта. Щоб вам бути, я не знаю, де реально, крім вчителя, лікаря, прям треба, ну і тих таких, ну прям дуже технічних спеціальностей, треба вища освіта. Я не розумію. Ну, наприклад, я коли навчався КНЕУ, у нас був факультет економічна теорія.
Це найгірший факультет університету, тому що там тільки теорія. І от там теж були бюджетні місця. І я не розумів взагалі, на що вони там були. Ну, абсолютно, яка користь для того, що людина вивчить економічну теорію, при цьому у них не було задач, у них не було нічого. Тобто вони випустилися і, в принципі, ну, рахуйте, що просто книжки почитали. У них не було розуміння, як у мене, взагалі ніякого. Пропозиції Поперешнюка – це пряме відтворення кастової системи, де бідні завжди будуть залишатися бідні, а заможні – заможними. Друзі, а ви не знали, що завдяки вищій освіті ви стаєте багатими? Бо я не знав. І ніхто не знав. Знаєте, у мене є друг, такий дорослий вже дядька, під 50 років, доволі забезпечена людина. Ну, прям добротно так, 10-15 зелені в місяць має десь. Ну, він почав нормально заробляти років 35. Але в чому фішка? У нього немає вищої освіти. Він і школу закінчив дуже погано. Ну, прям дуже погано. І якось, ну, а є інші друзі, у яких є вища освіта. Є навіть бюджетники, які є вища освіта. Заробляють десь 15, але гривень. Ну, як це ніяк не корелює. От якби, от я навіть не знаю, як з чим порівняти. Просто прірва, прірва. Вища освіта ніяк не зменшує прірву. Взагалі ніяк. А от те, що вони обкрадають податками, це збільшує прірву. Дуже сильно збільшує прірву. Якщо уявіть собі середньостатистичну людину, яка б замість 15 чисто за податки, за зменшення податків отримувала би 20. Це п'ятьора в місяць. Будь-який університет, тебе, ну майже будь-який, давайте, є прям дуже дорогі, але 99% університетів ти зможеш собі дозволити. Просто знизивши податки. Все. І останнє, значить, їх абзац. Друзі, ще раз нагадаю, хочете подібне відео наступним, треба, щоб на монобанці була 1000 гривень, і я одразу починаю знімати. Пряма дія виступає рішуче проти руйнівних капіталістичних ідей Поперешнюка. Капіталістичні ідеї? Отнять, які неодмінно призведуть до знищення доступності освіти для самих простих громадян. Для простої людини. Чому проста це завжди бідна? Я не розумію. Ну, як це працює? Освіта – право, а не привілей. Базова освіта – це право. Ну, максимум це. Максимум, це шкільна освіта. Вища освіта – це привілей. Давайте візьмемо статистику Америці. Люди, які закінчили коледж, в середньому мають на 3% більше доходу. А витратили на це, блін, 4 роки 200 тисяч доларів. Якщо ви зараз молодь, і ви мене дивитеся, 4 роки, друже, ти можеш витратити на багато корисніші речі. Ти за 4 роки можеш стати нормальним айтішником. За ці 4, якщо ти будеш кожен день, ну там роби собі вихідні навіть. Хоча я навпаки кажу людям, що не треба собі робити вихідних, ваш має бути lifestyle, це 24 на 7. Але ти просто заміни універ тим, що ти будеш навчатися чомусь конкретному, IT, наприклад, програмування. І ти 6 годин кожен день, з понеділка по п'ятницю, 6 годин ти вивчаєш Python. Хай буде Python, да?
Через 4 роки твоя зарплата буде вже пару тисяч доларів. А якщо ти в цей час підеш в університет, то твоя зарплата буде пару тисяч гривень. Ну ладно, 10. 10 тисяч гривень. Так що, друзі, якщо ви молодий і у вас нема грошей, і ви такі, і вам треба прям бюджет, вчіться чомусь іншому. Серйозно, не йдіть в універ, воно вам не треба. Реально не треба. Вчіться тому, що буде вам необхідно, щоб заробляти гроші. 4 роки – це дуже довго. Це дуже довго витрачений час. Ви навіть якщо дизайном будете займатися 4 роки, то ви вже будете реально класним спеціалістом. Да, ви що завгодно за 4 роки вивчите, що принесе вам гроші. Але універ вам ніяких грошей не принесе. Ніяких. Нагадую, що навіть на бібліотекаря треба вищу освіту. Бібліотекаря. Ще раз. Бібліотекаря. При зарплаті 8 тисяч гривень. Треба вища освіта. І так, друзі, пишіть ваші думки, не забувайте написати, який я поганий, да, що я капіталістичний, що я не хочу, щоб бідні щось там. Коротше, ну, ви знаєте, оце от неадеквати сюди прошу писати, і адекватні люди пишіть, що ви думаєте. Лайк, підписка, дзвіночок. Па-па.
Ми розкажем, де толково і де по-комуняцьки все хріново. О-о, потрібен Микола, о-о-о, оглядач.